Всіх вітаю, Панда на зв'язку. І ви часто нас питаєте про такі готові комплекти. Ну, ось один з них ми готові вам запропонувати. Це комплект від фірми SONY. У нас акустика SS-A101, STR DE205 ресивер і касетна дека FX110. Все в гарному стані, все звучить, повністю працює, питань немає. Давайте послухаємо.
Done slow. I don't count your chicks before passion, baby. What you gonna tell your dad? Like a wheel of fortune. What you gonna tell your dad if his wheel lets you down?
Комплект вийшов дуже гарний, збалансований, звучить прекрасно. Так що, хто собі таке шукав щось подібне, звертайтеся, проконсультуємо та відправимо по Україні.